Довольний, вже зняли шви, вон закрасили таким, ну, як то іонами срібла, спеціально ветеринарній цій. Лапку провірили, ну лапка там ще заживає, ще воно не зрослось. Ветеринар сам знімав на відеокамеру, він не вірив, як собака може на двох лапах бігати. Він сам знімав, показувати. Сам у шоці. Дарчик. Сам ветеринар знімав по дворі, як в мене собака бігає на двох лапах. <laughs> Ти довольний, за шви зняли? Ну, лапка ще, він сказав, буде заживати місяців два. Каже, як буде нагрузку давати, може зайняти й до півроку. Каже, накачає цих дві лапи, та заживе, і він тоді буде ганяти як кінь. Бо накачає цих дві, особливо передню. Научиться тримати равновесие, а та йому буде вже взагалі, він буде бігати все одно як на чотирьох. Це все об'яснив ветеринарний врач тільки що. Ну він довольний Ярчиком, да? Геть сміялися, як ти можеш на двох лапках ганяти? Молодець, молодець, хлопчик.